Привіт, друзі! Готуємо сьогодні шоколадні млинці з ніжною сирною начинкою і вишневим конфітюром. Це дуже смачно. Поєднання шоколадного ванільного смаку і кисло-солодкої вишні робить такі млинці неперевершеними. До двох яєць додаємо 1/3 чайної ложки солі та 1 столову ложку цукру. Перемішуємо вінчиком до розчинення цукру. До суміші вливаємо 200 мл теплого молока, трішки його підігрійте і перемішайте все. Далі всипаємо 150 г борошна і 20 г какао. Обов'язково його просійте через ситечко, щоб не було грудочок в тісті. Перемішуємо спочатку вінчиком, а потім міксером до утворення однорідної консистенції. Знову тепле молоко 200 мл, загальна кількість молока 400 мл. Потім додаємо 2 столові ложки рослинної олії без запаху. Перемішуємо тісто і залишаємо постояти на 10-15 хвилин. Пательню добре розігріваємо на середньому вогні, змащуємо невеликою кількістю олії і виливаємо тісто тонким шаром. Чекаємо, поки тісто схватиться і не буде сирим з цього боку, і перевертаємо на інший. Тут смажимо недовго 20-30 секунд і знімаємо з вогню. Чим краще розігріта пательня, тим більше буде дірочок в млинцях. Чим більше цукру в тісті, тим швидше вони будуть підрумянюватись і можуть пригоріти, враховуйте це. Після того, як всі млинці посмажились, бажано накрити їх зверху тарілкою, щоб сухі краєчки їх стали м'якими, а самі млинці були більш еластичними. На 10-15 хвилин буде достатньо, а поки що приготуємо начинку. Зробимо спочатку вишневий конфітюр. Вишня 200 г плюс 60 г цукру, пару хвилин потрібно прокип'ятити. Потім всипаємо крохмаль, у мене кукурудзяний 7 г, перемішуємо і ще пару хвилин тримаємо на невеликому вогні до загустіння. Вишню накриваємо плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Тепер сир кисломолочний 5% жирності 600 г, 2 столові ложки сметани 15% жирності, дрібка ваніліну плюс 3 столові ложки цукру. Перебиваємо все блендером до однорідної гладкої маси. Вишня охолола, починаємо робити солодкі роли. На млинець викладаємо 2 чайні ложки сирної маси і розтираємо по всій поверхні. Викладаємо декілька ягідок вишні в ряд, а потім скручуємо млинець. Тут все просто і швидко. Раз, два, і у вас готова ціла гора смакоти.
Розріжте на порційні шматочки і ласуйте. Ще по бажанню можна підсмажити їх на пательні на вершковому маслі до хрусткої скоринки. Ніжні шоколадні млинці на вашому столі, до сніданку або ж як десерт на святковому столі. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!